Хто знаходиться в унинії, дам таку хорошу практику. Е, є цивілізації, які приходять до нас в мислі формах, вони появляються дуже швидко. І вони роблять нам в голові бетономішалку, вінігрет наших мислів. Вони нам подкидають мислі, в тебе не вийде, в тебе не вийде, він не вернеться, де він тебе не любить, де він вже має іншу, слухайте чутки, вже тоді приносять, і покликає там, наприклад, мати, принесе якусь чуйку про хлопця, про чоловіка, її, або вона вже на тому, ну ви зрозуміли. І таким чином вони попадають в нас, <clears throat> ми їм даємо дозвіл. І вони роблять нам цю мислю форму. Якщо ви зараз знаходитеся в унинії, більше всього ваше его загнало вас в дно. Да. Ну, як би не крутилося, ми не можемо втримати ці високі вібрації, бути на висоті, поки не навчимося падати і вставати. Тільки той, що навчився падати, навчився там в дні того дерьма хлібнув і вже багато чого зрозумів і осознав. Старайтеся ловити его е, на минулому майбутньому. Тому що его в реальності йому важко жити, він живе в минулому майбутньому. Получається, ви маєте опит про минулого чоловіка, минулу пару. Я вам наведу приклад, там її можна наводити там багато, там на машині, там на фурі, ну, на бізнесі, я наведу на парі. Ну, он був чоловік. Ну, от він був такий паршивий. От там ви розійшлися з ним туди-сюди, він знову хоче з вами бути, у вас є почуття, але ви з ним не можете бути, бо там мати чи сестра каже тобі, типу, ой, він такий самий говно, який був, такий остався. Ну і все, і він тебе буде бити. Я як уявлю, що він тебе б'є, то я не хочу, щоб він тобі був чоловіком. Получається, є минулий опит. І він в основному багато чого накручений. Люди зараз дуже міняються, тому що часи зовсім інші прийшли. Зараз дуже люди міняються, дуже круто міняються. Хто там говорить, що не міняється, це я кажу за себе. Люди міняються. Я працюю з людьми і знаю, що люди міняються. Бо я знаю, з ними спілкуюся. Того такі і проблеми у нас случаються в житті, щоб ми мінялися. Ну, от і виходить, дівчина малює собі картину. На минулому він там пив, курив, бив. І малює, малює, малює майбутнє, що він в майбутньому буде її робити. Ну, і так і буде. Чому? Тому що дівчина запрограмувала. Або, наприклад, там от мене зрадила любов моя, і всі жінки бляді і будуть мені зраджувати. Таким чином прийде жінка, яка мені буде змушена зрадити, тому що я її подозріваю. А Вселенна тобі скаже, ну хорошо.
Ти ж хотів, щоб вона тобі зрадила, ну вона тобі он зрадила, і ти намалював сам цю картину. І его малює минулим опитом, малює майбутнім опитом. А на сьогодні ви навіть не спілкуєтеся. І саме знаєте, що обідно? Що в цей момент сьогодні умирає любов. Коли ви перебуваєте в гордині, чи в унинні, чи в его, чи в злості, чи в ненависті за минуле і малюєте майбутнє, в цей момент умирає реальна любов, реальна дія. І все. І в кінці ви отримали те, що ви ходили. Мати скаже, ну я ж тобі казала. Мудра мама, далі що й таке і стане, скаже доню, нічого, справися, йдемо поп'ємо кави. Це нормально. Навіть якщо ви ошиблися. Навіть якщо ви другий раз ошиблися, це мама, чи друг, чи тато, він такого підтримати. Ми маємо підтримувати. Коли діти в дитинстві ошибались і падали, як вчились ходити, ми їх підтримували. І таким чином вони навчились ходити. А зараз ми сваримо. То як ми навчимося ходити, якщо ми одне одного сваримо? За малейші мелочі, а не підтримуємо. Тому ти старайтеся его тримати тут і зараз. Підійшли до дзеркала, сказали до дзеркала, так, все, хватить. Я забороняю, хто тут мені сидить і мішає цю бетонну мішалку бути в моєму пространстві. Нахрен к ебеній матері. Можете со злостю сказати, можете накричати, можете проплакати його. Підіть, прийміть у ванні холодний душ. І ви скажете, все, хватить. Я починаю робити. І тут і зараз починаєте робити. Якщо у вас на кону стоїть любов, значить ставите любов. Якщо у вас на кону стоїть робота, ставите роботу. По чуть-чуть. Не спішіть. Не малюйте тої картини. І я знаю багато людей, фантазерів, намалюють на, на, і увірують в те, чого навіть не існує. Наприклад, там, та вона вже має другу, та вона вже там, та вона не має, ну да, ну має там вона, ну вона любить вас. Вона насправді любить вас. Ну, гординя грає там, да, ну треба бути мудрішим, ну ви зрозуміли. І ваше намірення, чи це бізнес, чи це робота, чи попросити вибачення, чи зустрітися, чи любов, чи сім'ю е, зберегти, чи пару нову зробити, е, чи новий проєкт зробити, це все залежить тут і зараз. Уміння перебувати тут і зараз – це також великий дар. І якщо у вас є друг, або чоловік, або жінка, яка вміє вас тримати тут і зараз, вам також повезло. Кажу, ну тих, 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 тих.
Доїдемо. Зараз ми тут. Ну, хто не ошибається, той не встає. Саме головне, не суди, як він падає, а дивися, як чоловік встає. Ми всі падаємо. Всі падаємо по-різному. Не треба злорадствувати і тішитись. Головна задача, як чоловік встає. Да, він може ошиб- ошибатися, він може наробити багато глупостів. Но нам минулий опит і стане преградою бути щасливим тут і зараз. Контролюйте себе тут і зараз. І щастя буде тут. Вперед! Всім щастя і добра. І бути тут і зараз. Важко буде, але туди треба рухатись.